Так, перший крок вже зроблено, сайт поставлено на локальний хост. Тобто Drupal ви вже навчилися ставити. Тут немає нічого складного, давайте перейдемо до дальших його настройок. Спочатку давайте попробуємо створити будь-який матеріал. Так, в нас є тут сторінка історії. Давайте створимо сторінку. Бачите, тут нічого нема складного. Це ось буде як виглядати наша перша публікація. В заголовку title ми пишемо назву нашої публікації. В тезі body ми пишемо основне, що буде знаходитись в нашому матеріалі. Тобто можемо і тут писати як і HTML-код, так і звичайний текст. Поки тут не стоїть ніякого редактора, тобто писати весь текст нам поки що незручно буде. Потім ми поставимо редактор, який дозволить нам набирати текст і форматувати їх щось на зразок, як у стандартному Word. Ось давайте що-небудь зараз ми тут скопіюємо звідкись, вкрадемо. Так, ось цей текст ми скопіюємо, вставимо його декілька разів, щоб побачити, що у нас відбудеться. Так, йдемо далі. Форма виводу. У нас стоїть фільтр HTML, який дозволяє використовувати тільки певний список тегів і full HTML. Тобто повний список HTML тегів. Також можна сюди вивести і вивод PHP і JavaScript. Но поки що цей модуль у нас не включений, ми до цього вернемося пізніше. Інформація про зміни. Залишаємо без змін. Налаштування коментарів вимкнено. Можна поставити тільки читати. Тобто це можуть коментувати тільки зареєстровані користувачі. Ставимо читати і писати. Це можуть робити як і зареєстровані, так і гості. Інформація про створення: буде створено нік і дату створення. І оприлюднити. Тобто воно буде знаходитись як в новинах основних, але не буде на головній сторінці. І ставимо галочку "Розмістити на першій сторінці" і зберегти. Так, публікація успішно додана. Ну, це так просто пробна. Дивимося на сайт. Так, перша публікація є. Читати далі, додати коментар. Заходимо сюди, подивитися. Не видно форми коментарів. Ну, це ми потім до неї вернемося. Так, ідемо в керування сайтом і включимо необхідні модулі.
Так, якщо ви хочете створити свій блог на Drupal, тут вже є такий готовий його модуль, який йде в його зборці, що дозволяє вести нам свого роду як блог. Ну, Drupal — це дуже широка CMS, яка може зробити сайт практично будь-якої складності. Але для блога ми використовуємо звичайний модуль блог. Форму коментарів. Це дозволить користувачам залишати коментарі у ваших публікаціях. Контакт. Це створить контактну форму зворотнього зв'язку, в якій користувачі зможуть з вами спілкуватися, надсилати вам електронне повідомлення. Якщо ви хочете також створити форум в себе, тут зразу є готовий модуль форум. Правда, він не такий, як в Булка чи там PHPBB крутий, але стандартний форум нам цього для початку вистачить. Так, PHP-фільтр дозволяє вбудовувати PHP-коди, тобто в нашу першу публікацію ми могли навіть ставити звичайний голий PHP-код, який би потім відобразився в нормальному вигляді. Так, якщо ви хочете, щоб у вас були користувачі, можемо додати модуль Profile, що дозволяє користувачам мати доступ до своїх профілів. Search, пошук і статистика. Так, для початку нам цього вистачить. Тут поки немає ніяких додаткових модулів, ми будемо доставляти з часом. Так, воно тут довгенько трохи їх підключає. Так, всі модулі були підключені, все було включено. Так, добре. Йдемо далі. Налаштування сайту, інформація про сайт. Дата і час. Виставляєте дату. Перший день тижня понеділок. Ми починаємо понеділок з понеділка. Короткий формат дати. Можна задати власне, якщо ви не знаєте, виберіть, який вам більше подобається. І зберігаємо. Інформація про сайт. Тут ми можемо надати назву нашого сайта, електронку. Тобто, якщо людина буде звертатися по зворотній формі, вона буде саме на цю адресу нам відправляти повідомлення. Гасло. Це буде приблизно у цій частині сайту знаходитися це повідомлення. Я його не використовую і місію не використовую.
Повідомлення внизу сторінки. Тобто це можна тут поставити сюди код лічильника, звичайний HTML, Java і будь-які скрипти вже не підтримуються. І головна сторінка є базовою ноди. Залишаємо тут, ну якщо ви не знаєте, що міняти, не міняйте. І гість можете написати анонім, там хто як кому заманеться. Зберігаємо. Так, тепер попробуємо створити нашу першу публікацію у вигляді блогу. Створити матеріал. Так, бачите, у нас вже з'явився запис блогу і тема форуму. Поки тему на форумі ми не можемо створити, оскільки ми ще не створили сам форум, не створили його категорії. Попробуємо створити запис блогу. Так, створюємо першу публікацію для блогу. Так, звичайно, сюди звичайний текст сюди поскидаю, щоб було у нас замітно. Форма виводу. Бачите, тепер вже у нас з'явився PHP-код. Тобто, якщо вставити сюди навіть звичайний PHP-код, він вже буде відображатися. І розмістити на першій сторінці. І зберегти. Так, готово. Але тепер вже у нас буде видно, що цей блог записаний таким користувачом. Коли ми створили першу публікацію просту, у нас просто написано перша публікація, не видно, хто її автор, нічого. А тепер, коли вже публікація для блогу, вже видно, що це блог публікації було створено таким-то таким користувачом. Для того, щоб поміняти стандартний шаблон, потрібно перейти в шаблони. Тут є декілька шаблонів, які йдуть зразу з самою поставкою Drupal. От для прикладу, давайте переключимо на оцей, вімкнемо його і поставимо типово. Так, бачите, щось помінялося. Практично дизайн лишився той самий, тільки змінився шрифт і кольори.
Перейдемо до налаштування користувачів і прав доступу. Тобто для блога, звичайно, виставляємо такі права, як і зареєстрованим користувачам, так і анонімам. <clears throat> Доступ до модуля блог нам не потрібен. Якщо ви хочете, щоб анонімні користувачі і зареєстровані створювали і мали можливість записувати блог, то ви виставляєте їм відповідні галочки. Ну, цей блог буде персональний, тому будемо вести тільки ми його, і доступ до цього пункту ми не ставимо нікому. Доступ до коментарів ставимо як і анонімним, так і зареєстрованим. Можна зняти, якщо велика кількість вже буде спаму, можна зняти, щоб коментарі були тільки після схвалення адміністратора. Доступ до контактної форми також виставляємо всім типам користувачів. Управляти форумом, створювати теми. Поки що до форуму ми не підійшли. Ми до нього вернемося в дальших наших уроках. Доступ до матеріалів сайту. Це практично є основний доступ, який дозволяє користувачам переглядати будь-які публікації, як зареєстрованим, так і анонімним користувачам управляти пошуком, використовувати розширений пошук, тобто на сайті створюється пошукова форма, якою можуть користуватися як і зареєстровані, так і анонімні користувачі. Доступ до статистики, цього нам практично не потрібно ставити. Якщо ви хочете, щоб вони мали свої юзерські профілі, можете так виставити доступ до профілю користувачів. Я взагалі на своєму блозі навіть і не створював доступ і можливість зареєструватись іншим користувачам, оскільки він є як персональний і веду його тільки я сам. Так, зберегли. Також тут можна додати певну роль, якщо на вашому блозі не тільки ви будете вести, а, наприклад, ще хтось, ви можете додати роль певну. Тобто створюємо якусь роль. Наприклад, це буде ваш друг. І так собі і створіть, наприклад. Тобто ми додаємо нову роль. Так, і тепер знову перейдемо в права доступу. І бачимо, що у нас вже появилась ще одна роль. Тобто, якщо зареєструється ваш друг на вашому сайті, і ви йому виставите в його профілі статус Friend, і вже йому виставити всюди відповідно галочки, що в нього буде доступ практично як у вас, як в адміністратора сайту, тільки він не зможе поміняти вам головний ваш пароль, оскільки ви завжди лишитесь головним адміністратором. Так, на цьому все. Зустрінемось в подальших наших уроках.